Так, ну що, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас вже 7 березня. Будемо закривати влагу. Ну, як будемо, вже закриваємо. Вже пару городів закрили, заборонували. На Дмтз ще не встигли третю. Хотіли на три борони вже зварити, тато вже почав ранку варити. Але що його вже ждати, якось так швидко весна наступила, швидко вже сушить. То вже ото рік може. Або ще сьогодні зваримо, побачимо. Ну це таке. Наверно, не будемо вже варити. Зараз не про це. Зараз у нас закривання вологи. Не знаю, ждати його, не ждати. Ждали, ждали, там далі вже знов плюс 16 вже на тиждень, на 10 днів передає. 16, однакова погода, що вдень тепло, що ввечері, що в ніч нема морозу. Теж плюсова температура буде. То що його ждати? Треба закривати, бо сушить, вітер. Добре, хоч зараз сьогодні вітру нема. Це таке, десь чуть не встиг і все. Так що працюємо. Тут на пісочку трохи мокріше. Таке може видно. Ні, на камеру трошки видно. Тако полосами трохи йде мокріше. А на чорноземі вже таке жить. Пилюка така добра стоїть. Ну що, ми будемо працювати, що стояти. Так. А ви тим часом ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, хто ще влагу закриває вже в таку пору. Не знаю, ми перший рік в таку пору закриваємо влагу. Так зарані. Погода помінялась, то що його ждати? Я думаю, снігу більш не буде. Гадати його, що його буде, що воно далі буде, точно не треба. Поки суша, треба його вже закривати, бо ждати його нема коли. Вже бачу, всі закривають. Ні, в нас в селі то ми перші закриваємо, що нікого не бачили. Ну нічого, зараз аби хтось виїхав перший, то й завтра вже будуть всі теж закривати.
Та й таке. Що, будемо працювати. Зараз покажу трошки, як Вадимко бороную. Буду сам вже сідати. З непривички, звісно, тяжко. Трактора стояли цілу зиму, не їздили, то вже на трасі трохи. Вадим ходить другий повишений. Я теж, у мене виходить. Я ходжу на перший де-не-де, бо дуже трясе. Вадимка колеса більше там, то не так трясе. То ще й 50. Я на 24 на своєму сінтайчику катаюсь, то трошки трясе. Тут на піску буде тут рівніше вже, тут не буде так трясти, тут буде нормально. Зараз на другій передачі. Де було тяжко, де горалось, то там трохи трясе. Але нічого. Помаленьку, потихеньку робота робиться. Тому дивіться це відео до кінця. А будемо. Хтось сою ще змолотив навіть. Там, звісно, не було що молотити, але таке. Першу, бо не вріжемося зараз по повороті. Ще ось такий кусочок залишився нам.
Так, ну що у нас? На сьогодні останній городик вже. Зараз будемо їхати додому. Ми будемо знімати далі завтра. Сьогодні викладу таке маленьке відео. Буде початок сезону 2025. Тому залишайтеся з нами. На моєму каналі, точніше. Підписуйтесь, коментуйте. Буду радий кожному поспілкуватися. Так, це треба забрати з городика, щоб комбайн потім не попало.
Так, в принципі, все. Що мав, показав, розказав. Помаленьку працюємо. Готуємося до посівної вже. Ну, що до посівної далеко, звісно. Але нічого. Помаленьку. Тому всім дякую за перегляд і всім пока.